Вітаю! З вами щомісячний дайджест новин, де ми розглянемо питання, хто не пішов з ринку Росії, топ п'ятнадцять компаній за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року та які компанії підтримують війну своїми діями або обходять. Спочатку про статус компаній. Підтримує війну – це коли компанія не пішла з ринку Росії і на заклики не йде та активно розвивається. Також це компанії, які взагалі не мають чітку позицію або не висловлювались взагалі. Обходить, частково пішла, зробила нібито фонд допомоги українцям, але продовжує працювати, скоротила невизначені операції та припинила нові інвестиції, призупинила рекламу, призупинила нові інвестиції, розвиток, тимчасово призупинила всі нові замовлення та оперативну діяльність. Станом на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року італійська компанія «Diesel» підтримує війну, продовжуючи одягати росіян. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати в Росії. Сфера авіаперельотів теж має своїх героїв. Арабська авіакомпанія «Etihad» не вводить у дію глобальні санкції, досі підтримує війну. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно літати в Росію. Інший герой авіаперельотів, сербська авіакомпанія Air Serbia, не тільки не вводить у дію глобальні санкції та досі підтримує війну, а й оголошує про збільшення кількості рейсів. Економічна правда у березні дві тисячі двадцять третього року писала, що міноритарна частка належить авіакомпанії «Etihad», тож арабська компанія посилено допомагає росіянам літати світом. Сфера авіаперельотів у нашому жовтневому дайджесті представлена багатьма поцінювачами росіян. Так, турецька авіакомпанія «Pegasus» теж не вводить у дію глобальні санкції, досі підтримує війну. Згідно Єльської школи менеджменту та K S E Institute, компанія все ще літає в Росію. Китайська авіакомпанія Air China теж доєдналась до клубу поцінювачів росіян, не вводить у дію глобальні санкції, досі підтримує війну. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія все ще літає в Росію. Замикає жовтневу авіап'ятірку катарська авіакомпанія Qatar Airways, яка теж не вводить у дію глобальні санкції, досі підтримує війну. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія все ще літає в Росію. Добре, полетіли у іншу сферу життя. Словенська компанія «Alpina» залюбки приодягне росіян. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати в Росії у звичайному довійськовому режимі.
Полюбляє одягати росіян також італійська компанія Giorgio Armani. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати у Росії у звичайному довійськовому режимі. Продати росіянам побутову техніку готова словенська компанія Gorenje. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати у Росії у звичайному довійськовому режимі. Допоможе продати росіянам побутову техніку швейцарська компанія Liebherr. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати у Росії у звичайному довійськовому режимі. Продати росіянам одягу допоможе німецька компанія NewYorker. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує активно працювати у Росії та відчиняє додаткові магазини. Ще більше одягу росіянам готова продати італійська компанія Geox. K S E Institute писали, що компанія обіцяла відмінити нові інвестиції, але замість цього продовжує відчиняти нові магазини. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія все ж таки призупинила нові інвестиції, але продовжує активно працювати у Росії. Ну добре, з одягом і літаками картина зрозуміла, поїхали далі. А їхати далі росіянам допоможе французька компанія BlaBlacar. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія припинила нові інвестиції, але продовжує працювати у Росії. Забезпечувати росіян канцелярською продукцією та бритвами продовжує французька компанія Bic. Економічна правда писала, що компанія зупинила спонсорство футболу, але приносить до бюджету Росії чималий прибуток, продовжуючи продавати свою продукцію. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія продовжує працювати у Росії і активно наймати. Завершує наш щомісячний дайджест «Хто не пішов з ринку Росії?» Топ п'ятнадцять компаній за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Любителі годувати росіян швейцарська компанія Hipp. Згідно Єльської школи менеджменту, компанія призупинила інвестиції, але продовжує свої основні операції. Більше про ці і інші компанії ви можете дізнатися на сайті проекту. Користуйтеся нашим зручним ботом у Телеграмі, підтримайте цей волонтерський проект донатом на Монобанк або підпишіться на наш Patreon. Всі посилання у описі під відео. Робіть покупки свідомо і підтримуйте тих, хто підтримує життя. Дякуємо за перегляд і до наступних відео. Підписуйтесь.